Так, і, коротше кажучи, в такому от класному вайбі за містом я вирішив так, ну, по можливості коротко розповісти про а, цей, про мій перший рік моєї аспірантури, котрий вже минув. І приблизно рік тому я, як це, вирішив поступити в аспірантуру. І поступив в цей, в наш харківський ПЕТ, в аспірантуру. І я ж таки пішов здавати іспити. Пішов, зареєструвався і на такому вступному етапі, на першому кроці, почалися такі фокуси, що називається. Там було так, що, от, в принципі, коли ти поступаєш в магістратуру та аспірантуру, ти здаєш, ти здаєш цей два, два іспити. Ти здаєш цей Т З Н К і ти здаєш англійську мову. Ось. І, коротше кажучи, коли я реєструвався, це були одні мінімальні бали. Ну, тут, тобто набираєш і далі проходиш. Ось. І цей наш дивний МОН, уже після того, як ці іспити почалися, він такий давай змінювати ці всі правила гри, піднімати, піднімати цей мінімальний поріг. І була ж така ситуація, що цей, ти такий пішов на іспит, ти його написав, ну, якось, ну, з урахуванням того, що мінімальний бал був один, ти вийшов, а ввечері ти вже такий читаєш, що а, мінімальний прохідний бал вже значно вищий. Ось, це, це був такий, ну, сюрприз. І я ж таки пішов, о, е, так, я пішов, я ж здав, і мені здається, по цьому Т З Н К, ну, Т З Н К це такий е, а-ля тест на логіку, що називається. І я по ньому через всі ці качелі я не, не, не добираю один бал. Рівно один бал. Ось.
Але там е, пішли ж ці всі там скарги, е, типу, як так, що називається. Тому потім е, наш дивний МОН, дивний, е, він дав ще одну спробу, але спроба вже була платною. Там щось таке чи сімсот, чи вісімсот гривень е, треба було заплатити, щоб ця друга спроба була. І я, що називається, ну, так, скористався цією другою спробою, заплатив ці нікчемні сімсот-вісімсот гривень, пішов і добираю цей один бал. Добрав. Ну і далі вже, вже ж пішов далі на ці вже внутрішні іспити, тобто там загальна така схема така, що ти спершу здаєш ось ці от два іспити Т З Н К і мову, і потім ти вже приходиш на внутрішні іспити, там, здається, був, був іспит лише з педагогіки, здається. От, ну, коротше кажучи, ти здаєш ці внутрішні іспити, от, і далі вже проходиш. І, знову ж таки, через всі ці качелі з а, мінімальним балом прохідним я не міг претендувати на стипендію, на бюджетне місце, тому я потрапив лише на контрактне місце. У нас, здається, зараз скажу, за всі чотири роки навчання, ну, в педі, у нас це коштує, контрактна основа, здається, дев'яносто чотири тисячі. Тобто це, ну, вісім семестрів, і це там одинадцять з чимось тисяч гривень за семестр. Ось. Насправді не дуже дорого. Для порівняння, я десь там в глибині душі я, ну, мріяв, хотілося поступити взагалі в УКУ, але в УКУ там цінник був двісті тисяч. Тобто, грубо кажучи, ну, в два рази дорожче, але, аніж у нас. От, але на виході ти, якщо ти захищаєшся, ти все одно ж отримуєш е, того самого PhD, тобто, що там PhD, що тут PhD, тобто, ну, не принципово, що називається.
Вот, і я через, ну, знову ж таки, те, що я пізніше склав іспити, це е, пізніше був наказ, що я зарахований, і я пізніше, аніж всі інші, приступив до навчання. Тобто, коли я вже прийшов, навчання вже було у всіх повним ходом, а тут я з'явився. Тобто всі інші десь так уже місяць як так плідно вчилися, що називається. Вот, і я поступив, ну, я так хотів на вечірню форму, ну, тобто є денна форма, де, ну, це, звичайно, не така форма навчання, де більшість із нас навчалися. Є заочна форма також, всім відома, і є вечірня форма. Вечірня – це, грубо кажучи, майже те саме, що і денна, тріш, але трішки е, у нас там, ну, якщо по правилах, то трішки програму урізана. І кумедно було, що е, вийшло так, що е, по моїй спеціальності е, я був один у всій групі. Тобто для мене окремо виділили цілу групу. І, ну, з, ну, з мого боку, я, ну, домовився, і мене також, ну, просили, пропонували, щоби я ходив разом із денниками. От, тобто я по факту ходжу на пари разом із денниками, якось там суміщаю з своєю роботою, от, і, коротше кажучи, ходжу. І в кінці кожного семестра ти пишеш цей атестаційний лист і здаєш сесію. От, ну і паралельно з цим ти, ну, до сесії ти відвідуєш предмети, їх мало, штуки чотири, і пишеш свою наукову роботу. Визначаєшся зі змістом, зі структурою, з експериментом, з керівником це вирішуєш і е, пишете. А також е, цей, е, у вас е, повинні бути статті, ви також ще і статті пишете. Ось. І в мене спеціальність освітні технології, і е, також моя тема це, зараз згадаю, оптимізація освітнього процесу засобами штучного інтелекту. От про це я і пишу.